Ти прокидаєшся вже втомленою, хоч спала 8 годин. Ледве концентруєшся, постійно мерзнеш, а серце пришвидшується навіть при підйомі по сходах. Це може бути залізодефіцитна анемія, і ти навіть не підозрюєш. Залізо – це не просто про гемоглобін, це про енергію, дихання, імунітет, м'язову силу, якість мислення. Його нестача викликає слабкість, головні болі, випадіння волосся, ламкість нігтів, суху шкіру, задишку, мурашки перед очима і навіть депресію. Але найгірше, що коли ти п'єш залізо, а воно не засвоюється. І причина не в препараті, а в твоєму шлунково-кишковому тракті. Гіпоацидність шлунку, знижена кислотність, синдром надмірного бактеріального росту, кандидоз, застій жовчі, запалений кишечник – усе це блокує всмоктування. Тому ти можеш роками приймати добавки і залишатись в дефіциті. Залізодефіцитна анемія проявляється зниженим гемоглобіном. Але якщо гемоглобін в нормі, а симптоми є, перевір феритин. Просто залізо в крові не показник, воно змінюється протягом дня і не дає реальної картини. Феритин – це головний маркер, який покаже реальні запаси заліза в організмі.